Вшанували дисидента. В Івано-Франківську на алеї відомих франківців, що на вулиці Тараса Шевченка, відкрили бронзову плиту, присвячену сторіччю від дня народження видатного живописця шістдесятника Опанаса Заливахи. Митець жив та творив в нашому місті з 1961 року і залишив значний слід в історії українського мистецтва та національно-визвольного руху. Дочка художника Ярина Заливаха переконана, її батько гідний такої шани.
Опанас Заливаха приїхав до Івано-Франківська в 1961 році. Він приїхав сюди, в Галицьку землю, в Галичину, бо він знав, що тут український дух, українська незламність, державність, за яку він боровся у своїх творах, у своєму мистецтві. Він творив для Івано-Франківська, який вдивився на світ українськими очима, і його серце вмістило всю Україну.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків певен, якби не такі постаті, як Опанас Заливаха, незалежної України ніколи не було б.
Опанас Заливаха – це особлива постать. Це постать дисидента, це постать України. І без дисидентства не було би української держави. Якщо би не було основи, на чому тримався патріотизм, на чому тримався український дух. Це не тільки видатний художник, це в першу чергу видатний українець. Українець, який родом не звідси, але який став рідним для нашого міста Івано-Франківська, як і більшість мешканців нашого міста, які приїхали з різних містечок, з різних населених пунктів і стали душею Івано-Франківська.
Алея відомих франківців є частиною широкого проєкту «Карта міста», мета якого – знайомити мешканців та гостей зі справжнім Франківськом, його історією та видатними особистостями, які його творили. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».